Я завжди знав, що моя прабабуся була сиротою, але наприкінці жовтня минулого року вона вирішила розповісти мені правду про те, що сталося з її родиною. Ми були у неї в гостях на її день народження. Це була наша традиція. Ми розуміли, що таку подорож здійснимо всього ще кілька разів. Минулого року їй виповнилося 98, тож це було суворою правдою життя. У дитинстві мандрівка до центральної Айови була веселою та легкою справою. Але тепер мій брат і батьки могли зберігати лише натягнуту ввічливість, коли ми зустрічалися та вирушали разом у дорогу. Кожен із нас знав, що ця поїздка може стати останньою. Кілька годин ми їхали величезними відкритими фермерськими полями, що простягалися від горизонту до горизонту. Будинок моєї прабабусі знаходився на вузькій ґрунтовій дорозі, яка відходила від широкої ґрунтової, а та, в свою чергу, від центральної. Як для міського хлопця, це було найвіддаленіше житло, яке я тільки міг уявити. Вона там народилася, там прожила все своє життя і незабаром. Коли ми припаркувалися біля будинку і вийшли, щоб розім'яти ноги, я звернув увагу на постійність цього місця. Кожен рік мого життя цей будинок і територія навколо були абсолютно однаковими. Небо було відкрито блакитним, земля була морем золотого пшеничного хвилювання, а вітер – гладкою рікою прохолодного тепла. Не було нічого, що могло б зіпсувати ці три стовпи чуттєвого досвіду, окрім будинку, сараю, недіючого старого трактора та дзвона. Дзвін був досить простим у своїй конструкції, високо піднятий на старому металевому стовпі. Він стояв на полях приблизно за 200 метрів від дому, слугуючи мірою вітру. Якщо наближався шторм, дзвін мав дзвонити. Це було певним необхідним запобіжним заходом у цьому краї торнадо. Єдина проблема полягала в тому, що дзвін і його стовп давно поржавіли. Кожного разу, коли я виходив із сімейного фургона у віці від 5 до 26 років, я дивився в той бік і відчував почуття тривоги, коли мій погляд падав на цей зруйнований артефакт. Цього разу, у віці 27 років, я поглянув і побачив, що дзвін був пошкрябаний і відполірований від іржі. Він виблискував на сонці, практично змушуючи мене дивитись на нього.
Я пішов за своєю родиною всередину, борючись із почуттям страху, яке я не міг сформулювати. Хто почистив дзвін? І для чого? Я намагався не думати про це, коли ми зібралися на кухні і привіталися. Моя прабабуся готувала чай і відганяла наші спроби допомогти. Вона була слабкою жінкою, якій було важко рухатись, але вона ніколи не дозволяла цьому зупиняти її. «Пароль Wi-Fi є на папері у вітальні», – сказала вона нам із беззаперечним авторитетом. «Подивіться трохи у свої телефони, і чай буде готовий за мить». Ми з братом зробили так, як нам сказали, але мої батьки увімкнули телевізор замість того, щоб дивитись в телефони. На кілька хвилин ми залишилися в наших окремих світах, повернувшись у сьогодення тільки тоді, коли моя прабабуся принесла чай. І ми гарно провели час. Тієї ночі, коли вже давно всі спали, я випадково відкрив очі і побачив сяйво під дверима кімнати для гостей, яку я ділив зі своїм братом. Мої батьки були в іншій кімнаті і не бачили того самого світла, тому я мав глянути, що там. Тихенько, щоб не розбудити брата, я вийшов з кімнати та спустився вниз. Моя прабабуся не спала. Вона сиділа у своєму великому кріслі з нефритової шкіри, дивлячись телевізор. Вона запитала мене, не дивлячись у мій бік. «Ти не захоплюєшся цим, правда?» Я сів. «Я відкрию тобі сімейну таємницю», – тихо сказала вона, нарешті дивлячись у мій бік. «Це для тебе і, можливо, для твого брата, але не для ваших батьків. Ти розумієш це?» Я не повністю розумів, але кивнув. «Ти знаєш, я була сиротою. Народилась у цьому будинку, жила із сім'єю, але після того, як це сталося, я виховувалась дядьком. Тієї ночі мені було 10 років. Це був мій день народження. Мама принесла мені маленьке тістечко розміром із твій кулак. Щороку я з нетерпінням чекала цього торта, оскільки у нас тоді не було солодощів. Воно коштувало 11 центів, так дорого для нас тоді. Але мама купляла нам по одному для кожного з нас на наші дні народження, незалежно від того, як їй для цього доводилось економити. Цілий рік я бачила, як Мері отримувала свій торт у січні, Артур отримував свій у березні, Елеонор у червні, Кларенс у липні, потім Рут через тиждень після Кларенса. Потім минали місяці й місяці, поки проходив мій пізній день народження, 29 жовтня. Я була у такому захваті від очікування цього тортика. З наближенням днів, настанням ранку, збіганням годин я стрибала по дому, як кролик.
Але нам дозволяли їсти його лише після вечері. Я дивилась на годинник, тому знаю. Так, той самий латунний і хромований. Так ось, я дивилась на нього, тож знаю, ніч настала о 6:41. Це був момент, коли годинник перестав блимати яскраво помаранчевим кольором, і мама підвелася, щоб запалити лампу. Я подивилась на неї. Зараз можна? Вона посміхнулась і похитала головою. Мої брати і сестри хором почали скаржитись, щоб підтримати мене, але вона лише похитала на них головою. Занадто рано, і вона зіпсує собі апетит. Незабаром після цього мій батько прийшов з поля, брудний і втомлений, як і усі, хто працював у полях. Він їв мовчки, поки ми нескінченно балакали про те, який це буде торт. Можливо, глазурований. Це може бути малина, ваніль або навіть шоколад. Ми замовкли, коли батько почав закінчувати свою трапезу. Подія, яка знаменувала кінець всієї вечері. Залишилось 4 шматки м'яса і хліба, потім 3, потім вже 2. Він зупинився на останньому шматку, непорушно тримаючи його над залишками соусу. Ми повернули голови. У полях лунав дзвін. Батько буркнув, потім поклав останній шматок їжі на тарілку, перш ніж підвестися. Він відкрив вхідні двері. Ми готувались до вітру, але ніякого вітру не було. Він сплюнув і підняв палець у нічному повітрі. Потім похитав головою. Він повернувся до світла нашої лампи і сів. Артур запитав: «Буде шторм?» Мері запитала: «Чи буде торнадо?» Мама похитала головою, посміхнулася нам і сказала, щоб ми не хвилювалися. Відсутність вітру означає відсутність шторму. Але той дзвін не зупинявся. Мій батько занурив свій останній шматок їжі в соус і приготувався з'їсти його, незважаючи на постійний дзвін, але потім зітхнув і поклав його назад. Він махнув Кларенсу. Кларенс був найстаршим, тому він все зрозумів. Він сам був майже чоловіком, і зав'язати дзвін не було для нього проблемою. Він схопив свічку, захистив полум'я рукою та вийшов у відчинені вхідні двері. Ми з братами і сестрами звалилися до вікна. Відкривши його, ми не відчували нічого, крім абсолютно нерухомого прохолодного повітря. Ми спостерігали, як його маленька плямка світла просувається далі від будинку та ближче до полів, у напрямку дзвона. Металевий брязкіт нарешті припинився, і маленьке полум'я свічки зависло біля нього на цілу хвилину. «Чому він так довго зав'язує?» – запитала Рут. Елеонора припустила. Можливо, йому важко зробити вузол. Мотузки міцні. Ми спостерігали ще хвилину чи дві, перш ніж, і я знаю, як це звучить, маленьке полум'я вдалині почало підніматися. Повільно, плавно, прямо вгору. Ми стежили за ним очима, весь час вигукуючи, поки воно не зникло з поля зору.
Знову задзвенів дзвін. «Його вузол, мабуть, розв'язався», – сказав Артур. Ми покликали батьків до вікна, подивитися, але там уже нічого не було. Батько кивнув Артуру. Радий допомогти, Артур схопив уже лампу, а не свічку. Він поспішно вийшов із вхідних дверей, обійшов будинок і вийшов до полів, а ми дивилися з вікна. І ми були абсолютно впевнені, що він дістався до стовпа. Коли світло лампи зависло там, дзвін перестав дзвонити. На той момент у нас не було підстав думати, що щось не так. Можливо, вітер щойно здув у небі ланцюжок палаючої свічки, і Кларенс загубився в темряві. Він побачить світло лампи, знайде Артура, і вони обоє повернуться. Маленьке полум'я, яке піднімалося, було лише випадковістю. Єдиною дивною річчю було те, що, дивлячись в осінню ніч, ми все ще не відчували вітру. Ми дивилися на те зворушне світло дивно довго. Що він там робив? Він кликав свого брата. Чому ми його не чули, якщо так? Наші батьки на мить відвели погляд, і в ту ж мить лампа згасла. Ми, діти, почали скиглити, але поки вони озирнулися, нічого вже не було видно. Була тільки темрява. І знову почувся дзвін. Мій батько почав бурчати, але синів більше не було, щоб відправити на двір. Він замислено примружив очі, а потім передав Рут, найстаршій дівчині серед нас, наш головний світильник. Наша мати засміялася. «Рут, будь милою та йди шукай своїх дурних братів». Рут трохи вагалася, але прийняла лампу. Залишивши нас у темряві без неї, вона пішла навколо хати, а потім в поле. Ця лампа була яскравішою, і ми могли бачити, як вона тримає руку, її білу піжаму у маленькому освітленому ореолі. Дорогою туди вона регулярно кричала: «Кларенс! Артур! Ви заблукали?» Приблизно на півдорозі до місця, де зупинилися два інші вогні, її дзвінкий голос миттєво замовк на півслові. «Кларенс! Ар!» Справа не в тому, що вона перестала кричати. Звук до нас просто не доходив. Ми все ще могли бачити, як вона несе лампу, все ще бачили її руку та піжаму, все ще бачили, як вона повертається туди-сюди. Вона навіть піднесла домашню лампу до свого обличчя, і ми побачили, як вона кричала в темряву. Ми просто нічого не чули. Нічого, крім постійного дзвону, що набирав у темпі та гучності. Мері, Елеонора і я дивилися на наших батьків зі страхом. Мій батько похитав головою, заговоривши вперше за цю ніч. Зрештою, там все-таки вітер. Повітря, як річка в океані. Воно може швидко рухатись там, забираючи її голос. Але ми не відчуваємо цього тут. Мама, здавалося, хвилювалася, але кивнула і прийняла це. Ми бачили її реакцію, тому теж у це повірили. Ми всі приклеїли очі до того відкритого вікна.
Рут підійшла до дзвону, і в цьому яскравому світлі він непорушно потрапив у наш погляд, у той самий момент, коли ми почули, як він припинив дзвонити. Рут дивилась туди-сюди, явно стурбована. Здавалося, вона тихо крикнула раз чи два, перш ніж наблизитись до нерухомого дзвона. Наполовину зав'язана мотузка звисала з гачка, що свідчило про те, що хтось намагався її прив'язати, але ми не могли побачити ні Кларенса, ні Артура поблизу неї. Вона поставила лампу на землю, щоб звільнити руки для прив'язування мотузки. Ми чекали, затамувавши подих. Повітря в моїх легенях почало горіти. Через якийсь час ми не могли більше витримати, тож знову почали дихати. Світло Рут продовжувало знаходитись там, ледь помітне між заламаними рослинами. «Чого так довго?» – запитала Мері. Елеонора сказала: «Я сподіваюся, що з нею все гаразд». Батько сказав нам: «Вона в порядку. Ці діти просто граються з нами». Мама кивнула на знак згоди. «Елеонор, піди, проведи свою сестру, добре?» Елеонора похитала головою. «Ні, там страшно. Це просто гра. Ви теж граєте з нами?» «Ні», – Елеонора ковтнула. «Тоді йди за сестрою та братами. Скажи їм повернутись». Там була непроглядна темрява, як і у нас всередині, за винятком однієї самотньої свічки. Тремтячи, Елеонора взяла наше останнє освітлення і виповзла в ніч, шугаючи вздовж будинку, щоб бути якомога ближче до нас. Тремтячи, вона покликала: «Рут! Артур! Кларенс! Це вже не смішно!» Тепер ми теж були в темряві. Коли Елеонора почала віддалятися з останнім світлом, ми напружились. Батько подивився на відкриті вхідні двері, а мати тихенько зачинила їх і замкнула на засув. Мені було цікаво, що вони мали на увазі під цим кроком, адже як інші мали повернутись. Але я припускала, що вони відімкнуть двері, якщо хтось повернеться і постукає. Мама відійшла від нас у пошуках свічок. Попри це все, дзвін продовжувався в темряві. Налякана дедалі більше, я міцно тримала Мері за руку і крикнула у вікно: «Будь обережна, Еллі!» Мабуть, вона випадково переступила той невидимий мовчазний поріг саме у ту мить, бо здивовано обернулася і підступила ближче. «Я чула, як твій голос стих, але вітру немає. Тато помиляється». Вона знову відійшла. «Бачиш, коли я пройду цю точку, мій Вона підняла свічку, щоб показати нам, що її рот все ще рухається, але ми нічого не почули. Якщо подумати про це, її волосся не ворушилося, і ми не бачили, щоб піжама Рут розвівалася на вітрі. Я запитала батька, що сталося? Чому там тихо?
Це просто гра, наполягав батько. Вони всі дуркують. Вона просто вдає, що говорить. Елеонора дійшла до дзвінка. Батькова хватка на моєму плечі була майже болючою. Вона простягнула руку до лампи, яку залишила Рут, піднявши її однією рукою, а другою тримаючи свічку. Вона підійшла до дзвона. «Бачите?» – прошепотіла Мері батькові. «Свічка не гасне, навіть якщо вона не захищає полум'я. Там немає вітру». «Але ж дзвін дзвонить», – грубо сказав він. «Значить, є вітер». Елеонора продовжувала поглядати ліворуч і праворуч, ніби щось почула. Повільно вона дісталася до дзвону, який нерухомо висів на гачку, але ми все одно чули, як він дзвонить. Біля мене заплакала Мері. «Це гра», – сердито сказав батько. «Це просто гра, в яку вони грають». Елеонора кинула лампу в щось у темряві. Ми бачили, як лампа розбивається, як розбивається і темніє, але ми нічого не чули. Вона мчала до нас із свічкою в руках, але через її швидкість полум'я згасло. Ми чекали, що вона наблизиться чи крикне, але нічого з цього не сталося. Дзвін продовжувався. Ми просто сиділи в жахливому очікуванні. Мати повернулася зі свічкою для кожного з нас, і ми сиділи, пильнували біля вікна. Ніщо і ніхто не рухався. Годинами дзвін дзвенів без вітру. Ніч була непроглядною. Він дзвенів і дзвенів, усе глибше проникаючи в наші вуха з кожною хвилиною. Близько півночі ми розірвалися. Батько був надзвичайно схвильований. «Мері, йди знайди своїх братів і сестер». «Ні», – крикнула вона, – «я туди не піду». Мати зиркнула на неї. «Ти мусиш. Цю гру потрібно припинити». Під тиском обох батьків Мері розплакалася і вилізла у вікно. Тримаючи свою маленьку свічку, вона потихеньку пішла в поля. Її ридання стихли, коли вона проминула ту саму точку в темряві. Її полум'я досягло дзвона, і дзвін припинився. Потім її полум'я згасло. Ми затамували подих. Знову задзвенів дзвін. Батько стиснув кулаки. «Йди». Я обернулася і побачила, що він дивиться на мене. Я раптом усвідомила, що я єдина дитина, що залишилась в домі, і почувалась жахливо самотньою. Все в мені кричало від думки про те, що потрібно покинути будинок і йти у ту прокляту ніч. Ні. Мама захиталася на місці. Більше не можучи триматись теорії батька, вона теж почала плакати.
«Що ви робите?» – запитав він. «Це просто гра, нема чого боятись». Вона кричала і вимагала. «Чому ти продовжуєш це говорити? Чому я допомагала тобі це робити?» Він схопив її і крикнув їй в обличчя. «Тому що ми не посилали наших дітей на смерть. Це не те, що сталося». Вона відштовхнула його руки і побігла до вікна. Проштовхнувшись повз мене, вона вивалилась і з криком побігла до дзвону, що все ще лунав. Не через страх перед батьком, а через жах за своїх дітей. «Артур! Кларенс! Рут! Елеонора! Мері! Заради Бога, де ви?» Батько загарчав і вискочив за нею. Він кричав: «Ми їх не вбивали, все добре!» Вони обоє продовжували кричати, доки не пройшли ту точку в темряві, і всі замовкли. За винятком дзвону. Ще двічі він переставав дзвонити і ще двічі знову починав. У паніці й жаху я зачинила вікно та штовхнула якісь меблі до кожного входу в будинок. Я згорнулась калачиком у шафі, підносячи останню свічку до свого обличчя. Я була одна. Чомусь я залишилась сама. Ми всі бачили небезпеку і дивились прямо на неї, коли це сталося. Але один за одним вони все одно вийшли туди. Мене все життя оточувала ціла група братів і сестер, а тепер я була абсолютно самотня у будинку посеред нічого. За довжиною своєї свічки я приблизно визначила, що коли у двері постукали, була приблизно 3-я година ночі. Я тремтіла, але не видавала жодного звуку. Через 40 ударів мого серця знову пролунав стукіт. Цього разу голосніше. Я тремтіла, міцно тримаючи свічку. Третій стукіт був більш схожий на сильний гуркіт чи удар ногою, і я почула, як двері вибухнули всередину. Пройшло ще 60 моїх серцевих ударів посеред тиші, а потім скрипнули дошки підлоги. Щось у мені підказувало мені загасити свічку, щоб її не можна було побачити крізь щілини шафи, але я не наважувалась. Тільки не темрява. Я не могла впоратись з темрявою. Я б закричала, якби це зробила, тому просто тримала свічку запаленою. Повільними тихими кроками щось просувалося по хаті. Що б це не було, часом, здавалося, воно зупинялося і прислухалось. В інші моменти воно кидалося вперед до випадкового місця в раптовому шаленні, а потім знову раптово зупинялося. 400 ударів серця. Після цього дзвін знову задзвонив. Але цього разу він задзвонив зсередини будинку. Задзвеніло з кухні. Задзвеніло біля ліжка. Задзвеніло біля моєї шафи. Ляск, потім 10 метрів. Ляск 5 метрів. Ляск прямо біля дверей шафи. А потім двері шафи відчинилися.
Я сидів в очікуванні, відкривши рота і широко розплющивши очі, чекаючи, що моя прабабуся продовжить. Через деякий час я зрозумів, що це все. Але що ти побачила? Вона похитала головою. Суть не в цьому. Я тут, тож, очевидно, я вижила. І молодій людині, як ти, не потрібно знати, які жахи живуть у цьому світі, за межами вимощеного людського сприйняття. Сковтнувши, я запитав: ти ж не просто знущаєшся з мене, правда? Це справді сталося? Так. Її погляд пішов у бік телевізійного світла. Але ось що я хочу тобі сказати, і що ти повинен сказати своєму братові. У того, що відчинило дверцята шафи і дивилось на мене з темряви. У того, що сподівалося погасити мою свічку до світанку. До одного з його зубів було прив'язано дзвін з просоченою кров'ю ганчіркою, щоб дзвеніти, коли город був відкритий для полювання. Якимось чином, якійсь героїчній бідолашній душі вдалося прив'язати до цієї потвори попереджувальний передсмертний дзвін. Ми чули цей попереджувальний дзвін цілу ніч. І все ж уся моя родина, один за одним, вийшли туди. Ми не слухали, бо не хотіли слухати. Мій батько знав, що він робив на півдорозі, але він не хотів приймати те, що він уже зробив, тому він зробив ще гірше, продовжуючи жити у своїй брехні. Я звузив очі. Що ти кажеш? Вона на мить схопила мене за руку. Страх скаже вам загасити свічку, але ваша голова має казати тримати її запаленою. Не піддавайтесь страху. Тримайте світло, ви переживете це. Повернувши голову, я почув звук удалині. Це дзвін? Я був настільки захоплений, що навіть не помітив його раніше. Як давно він дзвонить? Вона просто стиснула свій кулак і повернулась до телевізора.